Вітаю вас на вісімнадцятому уроці інформатики для другого класу. Тема уроку – створення та редагування нескладних малюнків. Сьогодні на уроці ви ознайомитеся з деякими інструментами графічного редактора Paint та навчитеся малювати різнокольорові лінії. Ти вже знаєш, що будь-який малюнок складається з окремих графічних об'єктів, а саме ліній, многокутників, криволінійних фігур тощо. Розглянь малюнок, які об'єкти зображено. Які об'єкти створено за допомогою ліній. У графічному редакторі об'єкти створюються за допомогою спеціальних інструментів. Для малювання ліній призначені інструменти олівець, лінія та крива. Олівець міститься в групі знаряддя, малює як звичайний олівець. Лінія міститься в групі фігури, малює прямі лінії. Щоб намалювати горизонтальну або вертикальну лінію, слід натиснути клавішу Shift і, не відпускаючи, намалювати цю саму лінію. Фігура крива міститься у групі фігури. Малює лінію, яку можна вигинати за допомогою миші. Для виправлення помилок використовують інструмент гумка. Малювати вибраним інструментом треба з натиснутою клавішею миші. Якщо клавішу миші відпустити, інструмент припинить малювати. Лінії мають такі властивості, як товщина і колір. Щоб намалювати лінію потрібної товщини і кольору, слід налаштувати вибраний інструмент. Вибрати товщину, вибрати колір об'єкта, вибрати колір фону. Колір об'єкта та колір фону можна вибрати з палітри кольорів. Щоб намалювати лінію, необхідно на палітрі обрати основний колір малювання, тобто колір один. Далі вказати товщину лінії на стрічці Розмір. Вибрати інструмент для зображення контуру. Вибір інструмента для зображення контуру виглядає наступним чином. Ви можете обрати однотипний колір, пастель, маркер, олія, звичайний олівець та акварель. Якщо малювати з натиснутою лівою клавішею миші, інструмент залишає слід кольору один, а якщо з натиснутою правою клавішею, інструмент малює кольором два. Відмінити останню дію можна, натиснувши кнопку «Скасувати» на панелі швидкого доступу.
А зараз трішки цікавинок. Перший графічний редактор з'явився тільки тридцять років тому. А вже сьогодні комп'ютерну графіку використовують для створення не лише окремих зображень, а й мультфільмів і кінофільмів. Для підведення підсумків спробуйте дати відповідь на декілька запитань. Які інструменти для малювання в графічному редакторі Paint ти знаєш? Які властивості має інструмент лінія? За можливості виконай завдання «Працюємо за комп'ютером» на сторінці сорок п'ять. Запусти графічний редактор та створи малюнок за зразком. Після створення малюнку збережи його на комп'ютер та заверши роботу з графічним редактором. Після запуску графічного редактора оберемо інструмент лінія. Встановимо розмір лінії максимальний та оберемо колір блакитний. Спробуємо намалювати сніжинку за допомогою ліній. Для того, щоб намалювати горизонтальну або вертикальну лінію, або лінію під кутом сорок п'ять градусів, нам потрібно натиснути і, не відпускаючи клавішу Shift, намалювати лінію. Після чого відпустити ліву кнопку миші і відпустити клавішу Shift. Для того, щоб відмінити дію, ми натискаємо на кнопку відміни. Змінювати місце розташування лінії можна також за допомогою клавіш зі стрілочками.
Оберемо інструмент овал та додамо до кінчиків сніжинки овали. Оберемо спосіб заливки та в колір два оберемо також блакитний колір. Сніжинку створено. Далі збережемо зображення. Натиснемо на файл, Зберегти та введемо ім'я файлу. Після чого натиснемо кнопку Зберегти. Дякую за увагу! До наступного уроку!